Pax vobiscum! Сьогодні у нас мова буде про священну інквізицію. Колись один піп Московського патріархату мені казав, що в Європі наче не залишилося красунь, бо всіх їхніх приткинь спалила священна інквізиція. А одна стара мудра викладачка навпаки казала інше, що інквізиція була досить корисною установою. В загальних рисах коротенько будемо розбиратися. Так отже, початок 13 століття, Південна Франція, Лангедок. Там тоді лютувала єресь альбігойців, і папа Інокентій III запускає хрестовий похід. Один з лицарів спитав у легата папи, а як відрізнити католиків від єретиків? На що йому відповіли: а ти ріж усіх, бо на небі розберуться. Папа тоді приходить до тями, бо божі лицарі заріжуть усіх, хто тоді залишиться в Європі? Тоді не буде ні жінок, ні чоловіків. І тоді в 1215 році запускають священну інквізицію, щоб розбиратися, хто є хто. Так отже, коли інквізиція досить активно працювала в Іспанії, боролися з наслідками юдаїзму, ісламу, і треба було дійсно відрізняти, хто є хто, смертельних вироків було вже не 100%, а лише 3. Тобто значний прогрес в історії людства відбувався, а в той же час світські суди виносили до 10-15% вироків на смерть. І ще один момент, який стосується суто чоловіків. Багато жінок любили спокушати католицьких ксьондзів тим питанням, кого він більше буде любити, її чи Бога. І тоді тих жінок відправляли не на багаття, а навпаки, у в'язницю. Вони жили там півроки на хлібі, воді, на соломі, після того їх відпускали. І тоді незаможний хлопець з села, п'ятий син бідного господаря, становився таким привабливим. І тоді, таким чином, інквізиція працювала на користь чоловічій статі. Fiat voluntas Dei. Amen.